Щодо синтезу націоналізму і християнства, на мою думку, тут не так варто говорити про синтез, якщо докопатися до природи речей, а як про те, що сам націоналізм він випливає із християнства. Тобто націоналізм – це певною мірою відображення Божої волі щодо нашої громадської, політичної поведінки. Бо Господь своїм провидінням творить нації, відповідно, люди, народжуючись в контексті певної нації, отримують закономірний обов'язок турбуватися про неї. Тут і до виникнення модерних націоналізмів це було самоочевидною істиною, так само, як і після їхнього виникнення. Інша річ, що сучасне суспільство воно надзвичайно секуляризоване, і в тому числі і націоналістичний рух він не є таким релігійним, яким був у міжвоєнний час. Це величезна проблема. По-перше, є багато людей абсолютно щирих патріотів і щирих дієвих, котрі, на превеликий жаль, не усвідомлюють християнський характер українського націоналізму. Це одна проблема. Є ще більш шкідливі явища, котрі там, людям нав'язуються думку про суперечність націоналізму і християнства. Власне, моя книга і починається з статті на цю тему. Є дуже велика проблема в тому плані, що і самі люди, котрі визнають себе християнами, вони дуже часто не можуть у релігії знайти повноцінної політичної мотивації. Тобто вони якось окремо так механічно пов'язують те, що ходять до церкви, і те, що там займаються націоналістичною активністю. Якось більш синтетично поглянути на власну політичну активність, як вияв такої молитви в глибшому сенсі, вони не можуть, бо насправді все життя християнина, воно має бути молитвою. Праця політика – це молитва, виконання подружнього обов'язку – це молитва, праця двірника – це також молитва. Тобто завдання будь-якої людини – це сумлінно виконувати те, до чого її покликав Бог. На превеликий жаль, такого певного достатнього релігійного наповнення в плані мотивації зараз бракує. Щодо України як катехону. По-перше, тут, оскільки аудиторія не знає, я думаю, більшість не знає, що таке катехон, це поняття, котре вживає апостол Павло в контексті того, що веде мову про прихід Антихриста.
Апостол Павло говорить, що перш ніж прийде Антихрист, буде знятий той, хто стримує його прихід. Ну, і грецькою той, хто стримує, це буде катехон. І одна з інтерпретацій, що таке або хто такий катехон, то ця інтерпретація полягає в тому, що катехон – це політична влада, котра, власне, політичними силовими методами стримує прихід Антихриста. Причому Антихриста не лише як якоїсь конкретної особи, а й Антихриста в історичному сенсі. Будь-які руйнівні антихристиянські ідеології – це діяння Антихриста. Велика французька революція – це Антихрист, комунізм – це Антихрист і так далі і тому подібне. Чи матиме успіх Україна, я не знаю. Я, власне, про це і пишу у своїй передмові, те, що нам не гарантований успіх, але сам факт нашої боротьби – це вже успіх. Ми опиняємося на тому боці протистояння, котрий, в принципі, виграє в остаточному фіналі. Якщо тут раптом виникне сильний націоналістичний рух, і цей рух переможе, і ми здобудемо ту державу, про яку мріємо, то невідомо, скільки ця держава проіснує. Можливо, проіснує 10 років, можливо, 20, можливо, століття. Але врешті-решт, те, що розписано в християнській есхатології, воно має здійснитися раніше чи пізніше. Тому будь-які такі історичні явища, будь-які історичні перемоги – це тимчасове явище. Так само, як і перемоги зла історичні. А остаточний фінал історії, він розписаний в останній книзі Біблії.
Хтось та й вродиться з нас нещасливий, я не знаю, яким умілі. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід. Затріпочуть хору крилами запорізькі луна.